П'ять евакуаційних потягів з Покровська прийняла у вересні Кіровоградщина. Майже сім сотень жителів Донеччини розселили у громадах області. Чотири десятки переселенців знайшли прихисток у ЗнАм'янці. Там через перебої зі світлом уперше в регіоні модульне містечко рік було порожнім. Лілія Кочерга знайомилася з його першими мешканцями.
Сказати.
У свої сімдесят три Катерина Трофимова була змушена поїхати з рідного Мирнограда Покровського району. Там лишила двокімнатну квартиру і все нажите.
Дуже багато обстрілів, і днем, і ночі покою немає, тому прийшлося виїжджати. Магазини стали закриватися, аптеки, банки перестали працювати. А що оставатися там? Нікуди не обратитися, ніде нічого.
На Кіровоградщину вони з сином приїхали п'ятим евакуаційним потягом. Він став останнім, який прийняла область. Вирішили тікати, коли прилетіло до сусідів.
Насмерть двоє. Плитами попридавлювало, или що, или розірвало. Каже, ну, ми теж, що у нас вікна всі пооткривало. М Ч С кричало там страшне, зібрався весь район.
Спочатку нас привезли до Покровська, а тоді на вокзал. І це наш останній був потяг. Після того не було ні одного, бо там прильот був і погородили путя, і більше не було виїзду людям. Зараз вроді би до Павлограда возять людей.
На території Знам'янської громади, де оселилася сім'я, сім місць тимчасового проживання для переселенців, в тому числі й модульне містечко. Тут знайшли прихисток майже чотири десятки людей з Покровського району.
Вони з різних населених пунктів, різні вікові категорії, ну, різні соціальний статус, але ну, намагаємося зараз прижитися спільно. Люди тут проживають безкоштовно. Зараз у нас людей, яких ми прийняли, вони харчуються безкоштовно, у нас були такі умови. І подаль, в подальшому люди ці будуть проживати безкоштовно, термін ще не визначений у нас проживання. Ну, ну, як місце тимчасово. Сподіваємося, що війна закінчиться і якнайшвидше вони зможуть повернутися додому.
Це гуртове житло облаштували коштом Чеської Республіки. Через перебої з електрикою воно пустувало з літа минулого року. Цьогоріч тут встановлять генератор.
В минулому році воно вже, ми його підключили до мереж лікарні, тому що вона поряд, це електрика, вода, каналізація, і воно було вже практично готове до експлуатації, але не було генератора. І взиму це було не бажано, щоб сюди зайшли люди, тому що перебої з електрикою. Ми виділили в цьому році сюди півтори мільйона і вже заодно тоді провели окрему лінію електромереж.
Про Знам'янку, в якій оселилися, переселенці раніше й не чули. Їхали в невідомість. Морально, зізнаються, важко, але тим, як зустріли, задоволені.
Нам подобається тут. Хорошо. Кімнати, оце ж у кожного така кімнатка.
Годують нас три рази у, у день. Поки написали на это, що на длительне, а далі ми не знаємо, як обстановка буде. Як утихомириться у нас все, може, ми поїдемо додому. А ні, значить, додому все одно хочеться.
Взагалі важко, воно легше, чим жити легше стало, чим тоді. Серце не видержує, просто болить усе, що як бачиш, все б'ють.
У Знам'янській громаді мешкає більше трьох з половиною тисяч переселенців. Здебільшого це пенсіонери, є й люди з інвалідністю. Місця компактного проживання вщент заповнені. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».